А сделай ты поменьше звук.
Давай я, давай.
Ну, з одного боку, наша акція досить традиційна. Автопробіги, ну, останні 2 роки ми робили навіть частіше, ніж раз на рік. А цього разу ми просто трошки змінили формат, бо зазвичай автопробіг – це просто пробіг, тобто машини їдуть з пункту А в пункт Б, а цього разу ми намітили кілька точок, в яких ми будемо зупинятися. Автопробіг. В яких ми будемо зупинятися. І ці точки, вони є символічними на мапі Харкова для, в принципі, виборювання незалежності, тобто присвячені тому святу, яке країна відмічає сьогодні. Да? Ми будемо зупинятися біля каменю, присвяченому воякам УПА. Ми будемо зупинятися біля так званого будинку слова, де жили, в принципі, поети розстріляного відродження в місті Харкові. Ну і, звісно, військовий шпиталь і Майдан Конституції. Ну, в нашій уяві це така собі нить, яка пов'язує історичні події, пов'язує їх географічно на мапі Харкова. Все те, що призвело, власне, до сьогоднішньої ситуації, фактично виборювання Ukraine незалежності, яке, до речі, триває. Да? І ми підкреслюємо це тим, що ми будемо також завітати до військового шпиталю.
Слава Україні! Героям слава! Дякую. Так, всіх вітаю з святом. Значить, сьогодні у нас святковий автопробіг. Він тематичний, присвячений нашій незалежності. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Потихонечку прогреваем наши автомобили.
А зараз хочемо виконати самий популярний хіт. Ні, не Путін хуйло. Не подумайте, ні. Гімн України.
Говорит, ты мало пипикаешь, мало пипикаешь.